Чим може володіти лише цілковитий ідіот? Спільний рахунок з поваленим принцом якоїсь там країни Африки, для доступу до якого потрібна лише авторизація кредитки. Досі не можу пробачити собі ту хвилину ейфорії. Я тут глянув, що коїться в мене на балконі, та згадав про гараж. Я не знаю, що саме з цієї купи хламу робить мене ідіотом, але те, що я ідіот, от прям жодного сумніву. Килимове покриття у ванній кімнаті. Воістину, вже краще на стіну той килимок присобачити. Однозначно премія Дарвіна або статуетка з церемонії 100 найбільш впливових людей чогось там. Навіть важко визначити, що з цього більш ідіотичне. Давайте допомагайте. Футболка з надписом «Альфа-самець». Сподіваюсь, дівчата це розуміють і в людський генофонд матеріал цих бовдрів не потрапить. Власний човен, особливо якщо проживаєш у місті. Якщо ви не вірите у ще один всесвітній потоп, човен вам абсолютно ні до чого. Краще придбайте військові облігації. У мене 8 гітар, але я не видам адекватного звуку із жодної з них. На щастя, я знайшов спосіб не виглядати ідіотом. Вистачає збрехати, що мені їх подарували. Дорожні валізи із кодовими замками. Та-та, от прям той замочок таки спустить усі зусилля грабіжників на нівець та змусить їх гуглити курси QA. Прокачаною старою таратайкою, щоб тобі до жінки половину російського десантника присобачили, як ти литі диски та низький бампер своєму недобитому «Жигулю». Тигр, змія чи якась інша екзотична тварина. Коли з'являється новина, що якийсь такий улюбленець відправив власника на інтерв'ю з Христом, то відкриваю пивко і молюся, щоб та співбесіда провалилася. Тренажер для м'язів пресу. Якщо ви вважаєте інакше, у разі скарг на організм звертайтесь до гомеопатів. З вами просто сталася погано заряджена вода. Вставки для ременів безпеки, щоб машина не пікала тим своїм попередженням. З радістю пригнув би з цими героями з парашутом, але щоб їм там теж десь щось з ремнями намотили. Захист від 5G для домашнього роутера. Знімаю капелюха перед героями, які не сруться з дебілами в інтернеті, а знаходять спосіб збагатитися їхнім коштом. Копії секретних документів. Якби я знав, що існує бізняк із втюхування цього лайна, то ніколи в житті не вступав би в університет. Книгою «Як жити серед ідіотів». То як більшість IT-курсів, але працює для широкого загалу.
Якийсь чувак відвалив 500 тисяч доларів за м'яч з останнього матчу Тома Бреді. Сама купівля такого сувеніра за шалені гроші – справа звична. Тільки от Бреді вирішив ще сезон побігати за Баканірс, що прирівняло м'яч за півляма бакса до тих, що продають у супермаркету. Чувак, ти як там? Живий? Золотий туалет. Не уявляю, що відбувається в голові в момент його купівлі та встановлення. Але явно щось страшне та немислиме, як тік-ток Поплавського. В езотерику варто зануритися лише для того, щоб вивчити оті всі амулети, які придурашені на себе чіпляють. Коли помічаєш купу цього лайна довкола себе, зростає віра в себе і накриває повна зневіра в демократію. Страховка від метеоритів. Досі не розумію, чому про Белфорта зняли фільм, а про героїв, які зуміли впарити цей пакет безпеки, ні. Дуже гучні мотори. Хочеться вірити, що хтось колись напише у Вайбері та ФБ, що то звук іранських безпілотників і let the friendly відстрілювання begins. Та йой, у кожного з нас є така річ. Якщо ви переконані у протилежному, то ви ідіот без такої речі. Футболки з політиками. Скільки фільмів та розслідувань має бути зроблено, щоб люди допетрили, що перед ними не справжні люди, а образи, які мають сподобатися масам. Сувенір з Чорнобиля, який вони самі знайшли і ледь не в жопі протащили. Давайте ще біля ліжка його поставте, щоб якомога довше біля вас був. Підроблений сертифікат про вакцинацію. З ним в пачці у якості заохочення має йти тату «Don't Rescue». Чому до цього ще ніхто не додумався? Геймерське крісло. Не може бути нормальною людина, яка за купу бабла не помічає комбо з хірових швів, які видно назовні, далеко не найкращого матеріалу та ублюдського дизайну. До речі, якщо комусь таке треба, пишіть в особисті. Якраз своє продаю.